Дорогі друзі, батьки і присутні основні в цьому залі, я хочу подякувати від імені всіх призовників, які сьогодні тут присутні, за таке урочисте свято, за вашу турботу, що ми, що ми не забуті тут, в нашому Деражнянському районі, і адміністрація, всі за нас турбуються. Ми постараємося виконати свій військовий обов'язок, з честю його пронести, і щоб за нас не було нікому стидно. Дякую.